Якщо ти не пізнаєш голос Ісуса, а Ісус каже, вівці знають мій голос, і за чужим не підуть, ти не зможеш йти по стопам Його. Тому йдеш дорогою лжехристів або куди тебе покличуть. Тобі можуть сказати багато чого. Проси, Бог любить. Ти будеш просити, а що, та ти, говорить, не грішний, скільки ти там згрішив порівняно з іншими. Бог не може тобі не дати, адже ж то дитинка. А коли дитина помирає, я кажу з гіршого. Тоді кажуть, ну, така Божа воля. Бог дав, Бог взяв. Вона буде квіточкою в садочку. Тільки придурок може так сказати. Придурок! Це той, хто при дурнях. А при дурнях – це ті, хто на чолі стоять. Кого? Церковних деномінацій. І нема чого з ними панькатися. Вони не брати мої. Тому що ні на брата, ні на сестру я не маю права сказати рака або дурень. І я це знаю прекрасно. Про це ми ще поговоримо. Я готуюся до цього.